Борис Борисович в джунглях. Золотий Гідеон проти тебе. Але.
Блять.
Але дуолінія в них бронзова. Дуоль...
Ну, Ріктор там, м, щось в мене є чуйка, що він не бронзовий. Просто що він цей.
Він святковий.
В цьому, в цьому сезоні ще не набив.
М. У нас павук такий зелений, красивий.
М.
Потужний. Ай-яй-яй. Прекрасно.
Ай-яй-яй, це херня, конечно, жорстко.
Це нашого золотого гріма так закоцали. Візьмемо цю кракозябру. Через трошки річка буде. О, бля, візьміть тут. Хер. Я певно втічу від нього. Щоб... Дякую. Тікаємо, тікаємо, тікаємо разом. Я застаню його. Все, тікаємо.
Тікай, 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 тут Гідеон, я тебе прикрию.
Угу. Ну, бля. Ать! Він мене з...
Ну, це то ти просрав, конечно.
А він мене заста... зарутив, типа, і зверху кинув каміняку. Тут скілово, конечно.
Ах ти ж, б***ь. У нього вже ульта була.
О, молодець. Павучок соло, може виграє.
О, це вже хорошо.
М-м, боюсь, що може.
Ох ти що! Який ж він продамажений ушов.
Боюсь, що він на фантоті. Бо тоді пі... Бля.
Ну давай я тобі поможу, якщо.
Все пі- пізно, пізно.
А, ну все.
Добре.
Ти охуєв чи що?
Блять. Блять, проблемка. Певно, я вмру.
Угу. Я так само. Пізда. Попав все-таки. Зараз прийде сололейнер.
М-м.
Уху.
Щоб мене Гідеон не вбив. Я знаю, що він може. може... Ух, я ухилився.
О, хорош.
Фух, пронесло. Там шанси в мене, блін, здохнути були величезні просто.
Так спеціально таки заманювала.
Блять, джанглер в центрі. Живи.
Угу.
Вкрав річку справа. Може зліва глянути.
Та вони все покрали тут нормально.
Блять. Ну, Ріктора завалили на дуо, і що там з джанглером?
Мідер зараз зайде.
Є, нормально. Два на один. І, і... Є. Три на один. Нормально. А, ну да, це не кінець епізоду, на жаль. Ну ти казав, місій мід.
Я, блядь, два рази сказав, що не мідер.
Я піду наліво. Блять! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І в цей час сололейнер чортів. Шкода, я не зміг павучкові допомогти. Це втік. Блять. Оце хірово, звісно, що перед фантотом вони програли, блін, лінії. Я не знаю, що тепер робити. Вони зараз знов будуть там. Не на фантоті. Ну що я зроблю, блін? Як я фантоти виграю, коли дохла до лінії, блін?
Ладно, йду помогти, але в мене мани ніхуя нема.
Хірово. Ти не поможеш мені особо нічим.
Сололейнер, походу, зараз прийде.
В- в- Заходити вмирати, блін. Не встигну вже. Блять, ульту промазав.
Блядь, ну мани нема, щоб кинути хоч якесь гамно в них.
Ну що, ризикувати? Геть, геть хп немає.
Та не стоїть. О, о, а тепер можемо заходити.
За зайшов! Чуть-чуть запізно зараз.
Ти пізно зайшов.
То глянь на моє хп, блін, геть не маю. Я ж... Двох били за фантот. Спочатку червоний баф. Овочок щось здох.
Блін, що там за заміс знову?
Заміс! Зліва.
Так, я може піду поможу щось. Але ви там нормально самі розібрались.
Ні-ні-ні, поки... Да, подефай, подефай, може дійсно. Кого вбили? В принципі, не, не так вже й багато кого. Ой, бля! Ведмідь. Приперся.
Так, я йду теж допомагати, значить.
G T F O. Зараз я наліво на синій бафі, може подумаємо за маленького орбіка. Бо його треба брати прям, якщо не зараз, то вже ніколи не вийде. Вже. Пробігає якраз по павук мимо.
Пофіг, чи тобі, чи павукові, без різниці. Ой.
Іде ведмідь, ведмідь іде.
Ну, він один, що він на трьох піде?
Ні, я просто кажу, щоб бачили.
Забирай, забирай, забирай. Я смайчу. Щоб, щоб йому не достався. Я плану, планував вам віддати, але, блін, так як він міг пересмайтити, то було б обідно, звісно.
Є. Ні, то нормально, нормально. Фантот, що там?
М, блядь, да. Треба, блін, виграти лінію, зараз когось завалити. О! Давайте, давайте, давайте.
Та сходив би хоч хтось там завардив, чи що. А, все, факт.
Блядь.
А це пройоб, три фантота.
Угу.
Конечно, жорстко.
Я вон тут, до речі. Якраз він на фантоті і був, певно.
Ну, бачиш, він запушив мені вишку, я поки мобів відбивав, то він там допомагав.
Угу.
Так, зараз я зайду.
Да?
Бля, який він покоцаний втік, от гад.
Зайди на Ріктора.
Заходжу. Він теж втіче, гад.
Він тікає на, на соло, певно. Він там е, тепку нажав. Застанив. Добре. Добре, що зайшов. По кілсах не так же й погано. У фанту так хірово.
Ну, три нуль по фантотам цих. О, бля, керрі, алло.
Е, треба справа помогти. Не хочеш направо зайти?
Іду. Бля, Гідеон появився знов тут, тварь.
М, трошки недобре. Ой, я ліщі получаю.
Їх тут двоє, бля.
Блять! Ладно, хірово я зайшов. Визнаю. Ще, ще, ще ведмідь в спину зайшов. Щось думав, що на двох нормально заходити, а тут ще й третій появився. Оце було був фейл. Нічого собі.
Що я тебе ведмідь вальнув? Він, до речі, кіл- кілсів більше має, але асістів в мене вісім, він ведмедя два тільки. Просто кілси більше бере.
Вони йдуть на соло всі, походу. Ой, це на, на дуо.
Угу. Я підняв його, зараз паде.
Та ну, блядь, ви чо, іздіваєтесь з мене? Та, бля.
Да, конечно, печально. Вони всі разом зайшли, а наші не дуже. Їхній сололейнер прийшов, наш ні. Трошки погано. Да, Кіра, блін, що, б'є, б'є фантоти чи що? Бріла? Треба добити, блін. Який він жирний. Ай-яй-яй! Єпта. Добийте, чуваки. Я засмайчу. Yes. Оце мені подобається вже. Я був кращої думки про нашого павучка. Блін, легко може завалити тебе. Е, б- На мені, на мені, на мені.
Йду до тебе.
Підняв.
Це ти його підняв чи він тебе?
Я. У нього ж нема таких піднімав. О, люкс. Це було красиво. Чувак явно про
Там Гідеон ще на міду тусується.
Я направо помогти треба. У, наш ДДшник джангера вбив. Красавчик. Правда, він здох, напевно.
Мідер, блін, у наших джунглях.
Біжу. Тільки не підставляйся, бо я ще далеко. Бля, він ультує хер. Тіче. Ладно, хер знає. О, п- справа! Справа. Двоє.
Та ви там, походу, розвалюєте.
Угу. А, вони херню зробили, не підставились. Дуже сильно. Щось не бачу джангера, невже вони гроба беруть? Не віриться.
Наша арена п'ять нуль дев'ять йде, до речі. Не здихає, просто вони щось не сильно вигравали ту лінію, просто якось мега акуратно грали. Чек на ліву річку. А, тут фіолетово, до речі.
Тоже не іду.
Можеш фіолетово справа взяти.
Ну я вже сюди прийшов, ладно.
Угу. Справа наші будуть бити зараз. Допоможу.
Так, іду ще фіолетового. О, вишечка пушанулась, тоже непогано. Мідера немає, якщо що. На міду.
Да, його, да, його немає, його, я його вбив. Ха-ха.
Хорош.
Появився тут під вишечкою, я його в ульту забрав.
Так, я вже можу пушити мід.
Ззаді, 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 ззаді.
А може і не.
Біжу спасати. Чекай по лінії, може. Може в, в мої джунглі. Бо, добре, добре, добре. Хух, тік, добре. Люкс.
Я ульту заюзу.
Може йди хілься. Синій баф забрати.
Так, в них там є якийсь магдес? Ні, нема. Ох, бля! Цей супер lifesteal склався.
Та.
Робот.
Mm. Ну такий небезпечний.
Фантот скоро.
Я один три два. Да, фантот треба дуже взяти. Прям дуже. Е, справа бій. Поможи.
Щас я быстренько заберу цього.
Спас. Угу.
І біжу туди.
Там, е, блять, він вже на фантоті, ніхера собі. Ну, нічого, нічого, нічого. Добийте їх і на фантота. Поможіть. Need help. Да, цей вже його б'є. Але ще десять тисяч хп. Ще хватає. Підняв в небо його. Є. три два. Оце було круто. Е, тепер треба срочно задефати ліву.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Ні, звісно, впав, дуже шкода.
Нічого не поделать.
Ну, то було варте того, добре, що павучок прийшов. Поміг і до лінії вбити, і фантота взяти. Респектос.
О, ми ще можемо пушанути трошки.
Да, ще можна. По лінії взяти в центрі і справа.
Зараз я, наверное, їх на їх вишку цю заберу.
Ведмедик, звісно, дурачок, що цей. На вас заходить. Утічи під арену. Арена вроді адекватна. Ще й Кіру завалили під шумок. Може, я ще синій баф зараз вкраду?
Щас і ми в них інгіба заберемо нахуй.
Добре. Хороша ідея. Павучок непогано пушує. Зараз подумаю, куди, куди допомагати, справа чи зліва. Чи втікати? Краще втікати може. Тікай, Рома, тікай, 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 тікай. Ти єдиний, хто лишився. Тікай, тікай, тікай.
Угу.
Добре. Вже інгіба взяли.
Ти видай, яку я там пачку їм мобів запустив. <laughs>
Причудесно.
Ой, хорош, вони там жаряться як маленькі.
Ну, ліву сторону. Е, бери, може, річку оцю. То якраз є фіолетова.
Угу. Шредера будемо брати, ні? Ладно, тут Гідеон нарисувався.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, втікай, втікай, не бийся сам, втікай, втікай. Тебе можуть, ти підсвічений, на тебе зараз нападуть.
О, ніхуя собі. А що це?
Да. Ліва сторона херова. Пропушити ліву. Тікай! Блін. Ведмідь. Факінговий. Да, ліву сторону пропушити. І взяти орба треба тепер. Або третього фантота дочекатися. Ммм, суки, шарпера взяли.
А, взяли.
Ну, наші всі на базі були.
Так, на фіолетовому, вони зараз на фіолетову підуть. Вони вже тут.
Почекай, завердити. І зараз е, цей павучок підтанчить. Будемо битися, мене ще нема. Зараз будемо когось вицеплювати, може. Може там хтось підставиться. На, на, на ДДшнику в центрі.
О, я вже підпалив жопу.
На ДДшнику в центрі бій. Панали.
Підняв небо Ріпера.
Ох, ніхірна себе! ДДшник вже так настрілює, дай дорогу.
М. Робот. В джунглях.
Ідем помагати, ідем, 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 ідем.
Є. Тепер орба берем. Супер.
Так, заварджу тут проходик. Щось фіолетового ще візьму, щоб в мене більше дамага було.
А, аби ще було кому дефати ліву лінію. Ну, ні, ніби всі, всі з, з, зліва, маємо встигнути. Грім вернувся дефати.
Робот пішов до.
М. От твої вишечки дуже допомагають, звісно, тут. З дамагом. Дуже. Все. Офігенно. Ох. У кілсах ніби все добре, але мені стрьомно, <laughs> знаєш. Тяжкувато. Просто починалося так. З три нуль по фантотах.
Блядь, на що я тепнувся? Побачив, що там, типу, появився десь цей. Очканув. А, вот він де був. Зверху був піде. Запач.
Group up. На фантоті.
Там десь ведмідь в наших джунглях бігав.
Угу.
Правих. Ой, а дуо десь зліва заходить. Ну давай, поки вони там підарасять, ми тут будемо.
Блін. Не треба було б. Да, давай. Нам треба просто третій по-любому треба.
Щоб зрівняти.
Да. Получити тих вісім відсотків і ще й Primal buff ефект.
Ну, то і нормально горить.
Ну, супер горить, піджарюється. Полетів далі.
А що, ти кінжальчика не юзаєш чи що?
Я вже юзнув.
Так а мені зарахувало, як ти юзнув?
Ну, юзнув чуть-чуть раніше, це ж не обов'язково в такій ситуації, прям на тисячі.
Ага.
Ить, тік гад.
Йду. Ні-ні, не втік ще.
О, давай, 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 давай. Блін, чуть-чуть не достав. От хрень. Може втікти? Щось, Ром, я себе погано почуваю. А, ні, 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 стоп.
Тікай, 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 я тут поки.
Стоп, відміна, може й не треба втікати. Блядь. Гідеон по мені бомбардірує. Але наші там в центрі атакують, так що можна, в принципі, вперед.
Да, нормально, нормально. Ми поки ці.
Та.
Ми підкріп...
За мобами.
підкріплення, коротше, забрали.
Mm.
Ох, Гідон, ти що ти?
Де він нахер?
Він десь там, він десь там.
Бляха, як по мені камінякою впав.
Він тебе жда.
Хай бігає по джунглях, значить тут на ядро, блін, атакують. Поки він там ховається.
Беріть ядро, чуваки. Є.
А, вони здались.
Фух.
Я якраз Гідеона полив, блін.
Найс. Хороша команда. Ніхто сильно не просів.
Ну, мені оцей новий якийсь білд, той, що я там вибирав, не дуже.
М.
От, я бачу такий перший цей предмет складав. Ну, він мені такий собі, чесно кажучи.
О, не встиг.
Але дивись, за кожен level дає плюс, а я щось цього не зауважу. Тут я під кінець став жирнішим.
Ну чо. Це дамагах передама... передамажив Гідеона. Що, в принципі, основна твоя задача. От. Рена, як не дивно, нормально. Хоч дамага мало, шістнадцять, блін, але по К Д А, блін, п'ять нуль одинадцять вирішала.
Ну. Ні, дуо взагалі чіткі.
Угу.
І вордили нормально. Ні, дуо нормально все грає.
шістдесят сім, блін, надамажив ДДшник, молодець. Спочатку починав повільно дуже.
Ну, от а, в Гріма така проблема. Спочатку він, а він потім вже як швидкість атаки він прокачує, то там все.
Mm. Ну, ну.
Ну ти бачив, як він в кінці там стріляв?
Та, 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 та. Відчувалося, що, блін, є кому, кому добивати. По вардам. Да, Рена двадцять чотири варда роботу свою зробила.
М-м. Що?
Буду, буду закруглятися вже.